Павло Глазовий, "Кухлик". Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего, я не понимаю". "Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка". "Да и где же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. "На Вкраїні живете і не знаєте мови". Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід. Бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови".
Павло Глазовий. Про бідного Льову і державну мову. Зустрілись на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр. Біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу. Але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакать, ні складу, ні ладу. Там же книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав. До такого життя ми незвичні. Ми, євреї особливі, російськоязичні. Вимагаємо від Кнесета створить нам умови, запровадить в Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плакати. Тепер в Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль розумна держава, нав'язувати чужу мову там не мають права.